Вітаю вас усіх, друзі! Хочу для вас сьогодні записати таке відео, як правильно подати звіт по найманим працівникам чотири Д Ф плюс Є С В об'єднаний за четвертий квартал двадцять четвертого року. Терміни для подання розпочалися із першого січня двадцять п'ятого року і триватимуть по дев'яте лютого двадцять п'ятого року включно, тобто сорок календарних днів після закінчення звітного періоду. Сьогодні, друзі, підготувала для вас два приклади. Перший буде стандартний звіт, а другий із звільненням працівника. Тому, якщо, друзі, комусь потрібен зразочок, то давайте переглянемо, що в нас тут вийшло. Отож, поїхали. Я зайшла в електронний кабінет, іду ось у ведення звітності. І для того, щоб прозвітувати, мені потрібно обрати правильний звітний період. Для цього я обираю двадцять четвертий рік і четвертий квартал. Далі натискаю «Створити», обираю потрібну мені форму. Наразі це для фізичних осіб підприємців F нуль п'ять два нуль сто дев'ять. Обираю її. Перевіряю стан документа, щоб тут стояв звітний. Перевіряю код Д П І, свою інспекцію. У мене вже тут електронний кабінет правильно підтягує, але ви на всякий випадок тут перевіряйте, що у вас стоїть. Ось, тому що, як я вже розповідала в своєму минулому відео, що код Д П І багатьох змінився. Тому, друзі, будьте обережні, на всякий випадок перевірте, чи все у вас тут правильно підтягує. Далі обираю потрібні мені додатки. Зараз це буде додаток один, чотири Д Ф, і натискаю «Створити». Але вже, друзі, набрала для вас і давайте лише швиденько покажу, як я додавала додатки. Я натискала додаток і додавала додаток один, додаток раз, і додаток один, і ще раз додати два. Потім додавала таким самим чином два чотири Д Ф, і загалом у мене отрималось раз, два, три додатки один і раз, два, три додаток чотири Д Ф, тобто жовтень, листопад і грудень. І давайте розпочнемо із додатка один. Так, не той місяць, який мені б хотілося. Ось перший місяць у кварталі – це жовтень. Отож, друзі, поїхали. Звітний рік двадцять чотири, квартал чотири. Номер місяця кварталі один – це жовтень, номер додатка розрахунку один. І приступаємо, друзі, до нашої таблички. Номер порядковий один, громадянин України – так, один, жінка, чоловік – так, у мене чоловік одиниця, ідентифікаційний номер поставили, код категорії застрахованої особи один, тобто це найманий працівник, код типу нарахувань нам не потрібен, місяць десятий, двадцять четвертий рік і прізвище, ім'я і по батькові. Далі, друзі, чотирнадцята колонка, кількість календарних днів тридцять один, загальна сума нарахованої заробітної плати ви ставите свою, але ви ж пам'ятаєте, щоб не було до нарахування, має бути не менше, ніж мінімальна заробітна плата вісім тисяч. Ну, так не має бути, щоб вона тут була ця вісім тисяч, ви ж самі розумієте, скільки ви ставите, але це просто для зразку, аби в мене тут кругла була така сума.
шістнадцята і сімнадцята колонка у нас наша нарахована заробітна плата, вісімнадцята і дев'ятнадцята нулі, тому що ми не донараховуємо, і двадцята колонка – це двадцять два відсотки тисяча сімсот шістдесят від восьми тисяч. Далі у нас ознака трудової книжки одиниця, тому що є нуль, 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 двадцять п'ята колонка у нас пуста і двадцять шоста у нас нуль. Далі, друзі, усього переносимо в, із нашого рядка один вісім тисяч вісім тисяч нуль нуль і тисяча сімсот шістдесят – це сплата Є С В. І далі, друзі, переходимо до наступного додатку. Це у нас за листопад місяць. Звітний, двадцять четвертий рік, четвертий квартал. Номер місяця в кварталі два, номер додатка в розрахунку два. Табличка наша. Порядковий номер один, громадянин України так, чоловік у мене одиниця, ідентифікаційний номер, найманий працівник, одинадцятий місяць, двадцять четвертий рік. Прізвище, ім'я по батькові найманого працівника, кількість календарних днів у місяці, нарахована заробітна плата шістнадцята і сімнадцята колонка, вісімнадцята і дев'ятнадцята нулі, і двадцята колонка двадцять два відсотки від нарахованої заробітної плати, тобто до сплати єдиний соціальний внесок. Ознака наявності трудової книжки один, далі нуль, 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 двадцять п'ята колонка пропускаємо і двадцять шоста у нас нуль. І переносимо, друзі, все в усього із нашого попереднього рядка. Йдемо до останнього, до третього місяця. Це у нас грудень, звітний, двадцять четвертий рік, четвертий квартал. Номер місяця в кварталі три, номер додатку розрахунку три. Табличка. один порядковий номер, громадянин України, чоловік, жінка, ідентифікаційний номер, код найманий працівник, одиниця, дванадцятий місяць, двадцять четвертий рік, прізвище, ім'я по батькові, тридцять один календарних днів, нарахована заробітна плата, шістнадцята і сімнадцята колонка, вісімнадцята і дев'ятнадцята до нарахування нема, отож у мене нулі, і тисяча сімсот шістдесят іде нарахування для Є С В. Далі одиниця, нуль, нуль, нуль і двадцять шоста у нас колонка нуль. І переносимо в усього. Тепер, друзі, давайте розглянемо наш чотири Д Ф. Так, не туди, знов не туди. Ось перший місяць у нас. Отож, друзі, звітний, двадцять четвертий рік, четвертий квартал. Номер місяця кварталі один, це жовтень, номер розрахунку один, номер додатку до розрахунку один. Не забуваємо про тридцять другий рядок, це наше місце знаходження платника, обираємо тут із довідника, якщо не підтягується. Далі, четвертий рядок, працювала одна особа за цивільно-правовими договорами, бачите, у мене нікого не було, нуль.
Далі табличка. Ідентифікаційний номер найманого працівника, нараховано заробітної плати і виплачено заробітної плати по вісім тисяч. Сума податку на доходи фізичних осіб нараховано і перераховано, тобто це вісімнадцять відсотків від восьми тисяч, П Д Ф О тисяча чотириста сорок, тисяча чотириста сорок перераховано. Сума військового збору півтора відсотки, сто двадцять гривень нараховано і перераховано від восьми тисяч, це півтора відсотки, поставила я до військового збору. І ознака доходу сто один. Далі, друзі, переношу всього наші всі цифри і спускаюсь нижче. Кількість рядків один, кількість фізичних осіб один і кількість сторінок два. Йдемо до наступного додатку. Так, звітний, двадцять четвертий рік, четвертий квартал. Номер місяця в кварталі два, це листопад, номер розрахунку один, номер додатка розрахунку два. тридцять другий рядок, місце знаходження. Працювала за трудовими договорами один, п'ятий рядок нуль. І знову наш найманий працівник. Код, сума доходу вісім тисяч нараховано і виплачено, вісімнадцять відсотків П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, тисяча чотириста сорок нараховано, перераховано, сума військового збору сто двадцять гривень нараховано, перераховано, ознака доходу сто один. Переносимо в усього наші цифри. Спускаємось нижче. Кількість рядків один, кількість фізичних осіб один, кількість сторінок два. І йдемо в останній додаток. Щось весь час не можу знайти, потрібен мені так з першого разу. Йдемо, це вже грудень, звітний, двадцять четвертий рік, четвертий квартал. Номер місяця в кварталі третій, це грудень, номер розрахунку один, номер додатку до розрахунку три. тридцять другий рядок, бачите місце знаходження, один за правовими, за трудовими договорами працівник, нуль за цивільно-правовими, ідентифікаційний номер найманого працівника, сума доходу нараховано виплачено, сума П Д Ф О нараховано виплачено вісімнадцять відсотків, сума військового збору нараховано і перераховано. І тепер, друзі, увага, не півтора, а п'ять відсотків, тому що для найманих працівників у грудні місяців уже ставка змінилася, тобто ми вже не сто двадцять, а чотириста гривень мали нарахувати по новому законодавству. І, друзі, сто один ознака доходу. Далі всього ми переносимо вісім тисяч, вісім тисяч сума доходу, вісімнадцять відсотків П Д Ф О тисяча чотириста сорок, тисяча чотириста сорок і сума військового збору, друзі, ще раз увага, чотириста гривень нараховано і перераховано п'ять відсотків від восьми тисяч. Тепер, друзі, кількість рядків у нас один, кількість фізичних осіб один і сторінок у нас дві.
Переходимо до головного документу і йдемо згори. Звітний, рік двадцять чотири, квартал чотири, номер розрахунку один. Заповнюємо знову тридцять другий рядок, це місце знаходження, і спускаємось нижче, друзі, до нашої уже цієї таблички. Отож, шістдесят перший рядок – відомості про нарахування заробітної плати застрахованим особам. Тобто це додаток один. У нас іде три додатка один, це за жовтень, листопад і грудень. І оскільки там по три аркуша, то тут у нас виходить аркушів дев'ять. Далі нуль шістдесят чотири, друзі, це відомості про суми нарахованого отриманого сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Тобто це додатки по чотири Д Ф. Три додатки чотири Д Ф також у нас жовтень, листопад і грудень. І оскільки ви пам'ятаєте, що там по два аркуші, то у нас загалом виходить шість аркушів. Далі код виду економічної діяльності у нас підтягнувся автоматом, якщо ні, то тоді через довідник додаємо його. Спускаємось нижче. сто перший. Середньооблікова кількість штатних працівників. У нас працювала одна людина, що в жовтні, що в листопаді, що в грудні, тому у нас по одній людині. Далі, друзі, ось сто четверте облікова кількість штатних працівників. Також у нас по одній людині. сто п'ятий рядок, кількість застрахованих, також один, один, один. І, друзі, чоловіків у нас один, один, один. Далі спускаємось нижче до розділу першого. Так, іде у нас сума нарахованої заробітної плати. В рядок один один ми заповнюємо наші вісім тисяч, жовтень, листопад і грудень. І оскільки один один відноситься до рядка один, то тому ми переносимо сюди ці вісім тисяч. Друзі, нагадую, що все, що від один крапка шістдесят три шість крапка три, це все відноситься до ось рядка один. Якщо у вас тут декілька ось рядків ви заповнюєте, то, звичайно ж, ви його додаєте між собою і потім ви вже проставляєте в рядок один. Так, йдемо нижче. Сума нарахованого доходу у межах максимальної величини, тобто рядок два. Роботодавцями сплачено двадцять два відсотки, тобто в рядок два один я ставлю також вісім тисяч, жовтень, листопад і грудень. І оскільки два один відноситься до рядок два, то сюди ми переносимо наші вісім тисяч. Спускаємось нижче. Нараховано єдиного соціального внеска, ось, друзі, двадцять два відсотки. Тобто рядок три один ми заповнюємо вже тисяча сімсот шістдесят жовтень, листопад і грудень, тобто двадцять два відсотки від восьми тисяч. І переносимо із три один в рядок три ту саму суму тисяча сімсот шістдесят жовтень, листопад і грудень. І таким самим чином, друзі, ось ми повторюємо у сьомий рядок загальна сума до сплати. Це у нас жовтень, листопад і грудень. І потім ми ці три суми, ось в восьмий рядок загальна сума додаємо і проставляємо п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Все, друзі, я думаю, тут все зрозуміло. І тут ніяких, в принципі, питань не може виникати, я думаю, не повинно. І давайте ми зараз перевіримо наш документ, ось перевіримо. Далі ми його зберігаємо, підписуємо, відправляємо і чекаємо на зелененьку квитанцію номер два, в якій буде вказано, що пакет прийнято. Все, друзі, а тепер давайте ми з вами розглянемо наш звіт. Я для вас підготувала із додатком п'ятим, ось він. Таким самим, друзі, чином, давайте створимо. Я створила наш звіт, ось форма F нуль п'ять два нуль сто дев'ять. І, друзі, коли я вибирала додатки, то я вже вибирала додаток один, додаток чотири Д Ф і додаток п'ять, тому що я буду у листопаді місяці звільняти працівника. Тому тут я додала всі додатки, натискаю «Створити», але ось він, друзі, зараз я вже його відкривала. І давайте почнемо із, саме із додатка п'ять. Ну, я думаю, ви вже запам'ятали, всі добре знаєте, що додавати додатки потрібно ось тут. Так, не будемо повторювати, тільки що це проговорювали. Отож, друзі, п'ятий додаток. Ваші запитання у коментарях, коли ви запитуєте, чи потрібно, ось, наприклад, я звільняю, давайте ми спустимось нижче, звільняю працівника тридцятого листопада. Чи потрібен нам таким чином за грудень місяць пустий додаток? Ні, друзі, пустий додаток ми не створюємо. Якщо ось я тридцятого листопада звільнила працівника, то бачите, у мене тут додаток один за жовтень, за листопад, далі у мене чотири Д Ф за жовтень, за листопад і додаток п'ять, ну, він сам по собі йде, в листопаді місяці, це ми звільняємо нашого працівника. Тому, друзі, давайте ми з нього і почнемо. Отож, звітний, двадцять четвертий рік, четвертий квартал, номер місяць, номер додатку в розрахунку один. І, як бачите, друзі, грудня місяця у мене немає. Ось ми пусті додатки не подаємо, і тому що тут у нас вказана дата звільнення. Так, все проговорили, щоб я не забула. Тепер, друзі, йдемо спочатку. Номер е, рядка у нас один, громадянин України так, договір за Ц П Х у мене немає, категорії особи одиниця, тому що це найманий працівник. Друзі, ось бачите, я вам нагадаю, кому потрібно, бачите, ось тут такі є маленькі циферки, от, наприклад, дванадцять. Це все ми дивимося сноски. Ось дванадцять, шукаємо категорія особи, ось найманий працівник. І сюди проставляємо те, що вам потрібно. Так, далі, друзі, ну, ну, у мене одиничка тут, і їдемо далі. Реєстраційний номер – це у нас ідентифікаційний номер нашого найманого працівника, прізвище, ім'я по батькові.
Далі у нас іде дата початку, ми не проставляємо, а дату закінчення роботи ми проставляємо тридцяте одинадцяте. Так, внутрішній сумісник нуль, проведена, призначена на іншу посаду нуль, професійна назва роботи, друзі, я брала із інтернету, я вам вже показувала у минулорічних відео, хто не бачив, просто забиваю в Google професії, код класифікатора професій і вибираю там свою назву і копіюю, вставляю, а код також копіюю і вставляю. І так само, друзі, посаду. Тому що, ну, такі класифікатори, їх нема ні в кого вдома, ми користуємося цими довідниками з інтернету. Так, друзі, шістнадцята у нас колонка, документ, підстава, це у нас наказ про звільнення номер три від двадцятого одинадцятого. І підстава також я дивилася в інтернеті для припинення трудових договорів. Це у нас, якщо потрібно кому, стаття тридцять шоста, пункт перший, ось К З, К З П У. Так, якщо по буквам дуже повільно. Все, друзі, далі тут нічого немає. Все, нижче у нас дата, ідентифікаційний номер і прізвище ім'я по батькові, і, в принципі, тут нічого більше заповнювати нам не потрібно. Все, так, ви побачили все зрительно. Давайте будемо переходити до додатку один. Так, це жовтень місяць. <clears throat> І йдемо згори. Звітний, двадцять четвертий рік, четвертий квартал. Номер місяця кварталі один, номер додатку до розрахунку один. Тепер, друзі, табличка. Порядковий номер один, громадянин України один, чоловік, жінка, у мене чоловік один, ідентифікаційний номер, код категорії один, далі номер місяця десятий, двадцять четвертий рік, прізвище, ім'я по батькові, кількість календарних днів, загальна сума нарахованої заробітної плати вісім тисяч, нуль, нуль це у нас тому, що немає донарахування, і тисяча сімсот шістдесят у нас іде від восьми тисяч. Далі наявність трудової книжки у мене один, тому що є, далі нуль, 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 пропускаємо двадцять п'ять і знову нуль. І усього, друзі, переносимо наші цифри. Ідемо у листопад і таким самим чином, друзі, заповнюємо. От звітний, двадцять четвертий рік, четвертий квартал, номер місяця кварталі два, номер додатку в розрахунку два. Табличка. Порядковий номер один, громадянин України, чоловік, жінка, ідентифікаційний номер, код категорії застрахованої особи. Далі одинадцятий місяць, двадцять четвертий рік, прізвище, ім'я по батькові. Кількість календарних днів тридцять у нас було в листопаді, нараховано заробітної плати це шістнадцята сімнадцята колонка по вісім тисяч, дев'ятнадцята двадцята пусто, двадцять друга, двадцята друга, двадцята колонка, друзі, тисяча сімсот шістдесят, це двадцять два відсотки, це єдиний соціальний внесок. Далі у нас наявність трудової книжки один, нуль, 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 пропускаємо і знову нуль. І, друзі, в усього переносимо. Так, ідемо в чотири Д Ф.
Так, звітний, двадцять четвертий рік, четвертий квартал. Номер місяця кварталі один, номер розрахунку один, номер додатку розрахунку один. тридцять другий рядок. Працювала за трудовими договорами один, за цивільно-правовими нуль і табличка. У нас іде ідентифікаційний номер, нарахована заробітної плати і виплаченої заробітної плати у нас сума доходу по вісім тисяч, П Д Ф О, друзі, вісімнадцять відсотків, тисяча чотириста сорок нараховано і перераховано, сума військового збору сто двадцять нараховано і перераховано, ознака доходу сто один і переносимо наші цифри в усього. Спускаємось нижче, у нас кількість рядків один, фізичних осіб один, сторінок два. Тепер, друзі, давайте подивимося, що в листопаді. Листопад. Звітний, двадцять четвертий рік, четвертий квартал, номер місяця кварталі два, номер розрахунку один, номер додатку до розрахунку два. тридцять другий рядок – це місце знаходження платника. За трудовими договорами одиниця, працювало за цивільно-правовими ознака сто два нуль, ідентифікаційний номер, нараховано доходу і виплачено доходу, нараховано П Д Ф О і виплачено П Д Ф О вісімнадцять відсотків, нараховано військового збору і перераховано військового збору сто двадцять гривень. Ознака сто один, друзі, а тепер дивіться, обов'язково маємо проставити звільнення з роботи тридцятого одинадцятого двадцять четвертого року. І в усього, друзі, переносимо вісім тисяч, тисяча чотириста сорок і по сто двадцять. Далі, друзі, номер рядків один, номер фізи-, кількість фізичних, кількість рядків один, кількість фізичних осіб один, кількість сторінок два. І тепер останнє у нас це переходимо до головного документу. Звітний, рік двадцять четвертий, квартал чотири, номер розрахунку один. тридцять другий рядок. Далі спускаємось до нашої таблички. Інформація про додатки, що додаються до розрахунку у нас, друзі, це додаток один, їх було два у мене, тобто це жовтень і листопад, і там по три аркуші, тому тут шість аркушів. Так само, друзі, рядок нуль шістдесят чотири. Відомості про суму нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Тобто додаток чотири Д Ф також було у нас два, це жовтень і листопад, два додатки і по два аркуші, тобто чотири аркуша. І у нас зараз заповнюється рядок нуль шістдесят п'ять, тому що відомості про трудові відносини нам потрібно також відобразити. Додаток один у нас був присутній у пакеті, ось він один, і там два аркуші. Далі, сьомий у нас рядок код основного виду економічної діяльності.
сто перший. Середньооблікова кількість штатних працівників у нас за звітний період. Одна особа була жовтень і листопад, в грудні у нас стоїть нуль. Далі, друзі, у нас сто четверте облікова кількість штатних працівників жовтень і листопад по одній людині, грудень у нас нуль. Застраховані особи сто п'ятий рядок, також жовтень і листопад одна людина, нуль у грудні. І кількість чоловіків, ось сто дев'ятий рядок, у нас один, один, у грудні не було нікого. Спускаємось, друзі, до розділу один – нарахування доходу. Рядок один один, сума нарахована заробітної плати у нас вісім тисяч, вісім тисяч – це у нас жовтень і листопад, грудень у нас пустий. І переносимо з рядок один в рядок один, один і переносимо рядок один, так само дублюємо наші вісім тисяч. Спускаємось нижче. Роботодавцями сплачено двадцять два відсотки із суми, рядок два один також вісім тисяч жовтень і вісім тисяч листопад, грудні нема нічого. Переносимо цю суму в рядок два, цю сюди. І спускаємось нижче, друзі, в рядок три один, це нараховано двадцять два відсотки. У нас в жовтні і в листопаді по тисяча сімсот шістдесят, в грудні у нас нічого. І ми спускаємось ще нижче до нашого останнього рядка, це сім і вісім. Це тисяча сімсот шістдесят, двадцять два відсотки це наша сплата по Є С В. І додаємо тисяча сімсот шістдесят плюс тисяча сімсот шістдесят, виходить три п'ятсот двадцять в рядок вісім. Все, друзі, більше тут нема нічого. І ми таким самим чином, як і попередній звіт, перевіряємо, зберігаємо, підписуємо, відправляємо і чекаємо на зелененьку квитанцію, щоб пересвідчити, що наш звіт прийнятий. Друзі, я сподіваюся, тут все зрозуміло. Вже я у своїх відео багато різних прикладів розглядала і відпустку, і до нарахування. Ви можете переглядати, кому потрібні які приклади. Ну, сьогодні чомусь мені таке прийшло на думку звільнення, тому що якось часто запитують, і тим більше ось якраз у звітах у наших платників було звільнення, тому я вирішила записати сьогодні відео і про звільнення. Все, друзі, на цьому буду завершати своє відео. Я сподіваюся, друзі, воно було для вас хоч чимось корисним. Я бажаю вам всім успіхів, до наступних зустрічей, усім пока!